Хочу показати вам фішечку. Наприклад, у вас є е, робоча стільниця, але не вистачає місця. Що можна зробити? Є ось такий механізм, і я знаю, що він в Україну доступний. Ось так ви висуваєте, і в один рівень у вас є ще одна робоча поверхня. Як на мене, це ну, дуже цікава фішка, це дуже зручно. І це можна зробити, наприклад, з того ж самого матеріалу, що у вас тут, там кварц, кварц, акрил, акрил, H P L, H P L. Ось так, і вона зачиняється. Якщо, наприклад, у вас маленька кухня, смарт-квартира, ось вам ще один варіант. Ось така маленька робоча поверхня. Е, Навіть можна використовувати як маленький стіл. Тобто сіли, повечеряли, ось так склали і сховали. Показую вам приклад і показую наживо, як це працює. Ось висувається робоча поверхня, можна тут попрацювати, і висувається ще шухляда. Все дуже легко працює. А, блок. Хочу показати вам повністю металеву. Як вона працює? Працює так само. Ось видвинули все це в один рівень, вона така дуже міцна і повністю ось така металева. І так само вона складається. Вуаля! Наприклад, у вас мало робочої поверхні, але є вихід який? Ось така шухляда. Ось висувається. Будь ласка, ви можете тут працювати, щось там нарізати, готувати. Є ось такий контейнер, але це не все, бо є ще ось така маленька шухляда для ножів або там щось. І, і ще один варіант, така більш, більш велика теж робоча поверхня. Ось вона виїхала. І тут є ось такий органайзер. І ось перша, друга, я вже висунула ось цю. І тут є теж органайзер. І є це дошка. Тобто можна працювати, можна різати, а потім склав та закрив.